Так, народ. Трошки прийшов до комбайна, бо вже ще нічого навіть не підходили. А вже треба скоро виїжджати. Значить, міняв фільтра. Два тут стоїть таких два фільтрика на дизель тонкої очистки. І на грубої очистки стоїть, стояв такий стекляний, але він там тріс, ми поставили від М Т З. І там стоїть ще такий навіть, як то колись в Жигулях на бензин, такий ще ми поставили. Е, ну, от його гарно фільтрують, непогано. Ну, в масейнах вони такі стоять. Коротше, поміняли оці фільтра, поміняв е, масляного фільтра і повітряно мають привезти. То якийсь позаторічний, то я просто вийняв на міру, щоб дістати, глянути, який розмір. Так що так, фільтра поміняв. А, і само собою масло поміняв, залив нове, джоновське. З такої фірми фільтра. Вроді непогані. Вроді непогані. Поміняв, закачав. Треба завести, але акумулятор поганенький ще. А так стоїть, поставили цю грушу підкачувати хлопці, то красота. Без неї фільтра поміняти то тяжко.